Житомирська районна організація Єдиного центру готова вийти потужною силою на місцеві вибори, наголосив голова секретаріату партії «Єдиний центр» Руслан Годований.
Ми сьогодні не будемо критикувати ні минулу владу, ні цю владу. Ми з вами маємо побудувати концепцію розвитку кожного села якраз в Житомирському районі, якщо ми говоримо про Житомирський район і концепцію розвитку області. Ті кандидати, які будуть від вашої організації йти по мажоритарним округам, вони зобов'язані будуть подати концепцію розвитку району, ми зобов'язані будемо її разом з цими кандидатами донести. Ми побудуємо команду, яка буде лобіювати і відстоювати інтереси членів партії. Але ті, хто стануть депутатами, ми вже з них не зліземо, і ті речі, які вони пообіцяють, партія їм допоможе і проконтролює, щоб вони за 2-3 роки максимально виконали свої обіцянки. Якщо виграє місцевий, нам дасть кредит довіри люди, ми за 2-3 роки нічого не зробимо, нічого не вийде у нас.
Конференція затвердила персональний склад Ради районної організації, куди увійшло 5 чоловік, та обрала голову Житомирської районної організації Єдиного центру. Ним став депутат Глибочицької сільської ради Василь Козел.
Моя позиція голови районної організації полягає в тому, що ми повинні працювати на благо району, на розвиток. Першочергове – це соціальне питання, розвиток.